Це було там всередині є такий коридорчик. Боженька тримав мене за руку, мабуть.
Лариса Кравченко, адміністраторка готелю, який зазнав найбільших пошкоджень, момент атаки тут чергувала. Жінка каже, з неї був її собака. Після вибуху разом ховались в коридорі.
Летіло страшно, взрив, вогонь. Тут було страшне зарево. Падаю на підлогу, прикриваю голову, все почало обвалюватись і летіти. Двері, які всі були зачинені, вони всі вилітали, і я розуміла, що це був наше спасіння, якщо ми в такому углі.
Лариса розповідає, у цьому готелі раніше зупинялись артисти цирку, який навесні призупинив роботу.
Цирк не працює і готель також не працює. Ми не працюємо, ми охороняємо те, що є. Ми його не залишимо так на призволяще, це точно, бо всі, всі люблять наш цирк, ну не зразу ми відновимо.
Я слышала, как ракета шла на снижение и выскочила. Сразу прилет был, взрыв. Пыль вот эта вся строительная. И у нас, получается, рамы, вынесла полностью рамы.
Олег мешкає у будинку навпроти готелю. Склом йому посікло голову. Чоловік каже, в момент вибуху був на кухні.
Я был, котенка кормил на кухне. В этот момент взрыв, вылетели все стекла. Куда-то кошка, я не знаю. Но она котенок вот еще. Куда-то не видел. Заклинило двери. Открыли двери. Но они взяли меня, отвели на скорую.
Прибирає у своїй кімнаті і Наталія. Жінка каже, стояла на зупинці, коли пролунав потужний вибух. Вдома був її чоловік. Ударна хвиля вибила балконні двері. Вони впали перед його ліжком.
Двері випали так, що до нього не достало буквально на сантиметрів 50. Я ще не можу це взагалі даже зрозуміти, що взагалі трапилось.
Жінка каже, домашні улюбленці сильно злякались. Кішка взагалі відмовляється від їжі.
Знайшли через полтора часа, знайшли в кладовці, коли вона ніколи туди не ходила. Вона забилася так, що я її еле видряпала, вона бідна, її трусило.
У квартирі Юрія вибуховою хвилею вибило шибки. Чоловік ділиться, після вибуху хвилювався за дружину, яка була у сусідній кімнаті.
Вот это вот все вот так на тебя, тут все в пыли, гари. Как почувствовал я, перелег на ту сторону. А так спал вот сюда. Ну, смотрите. Вон. А, кто-то убрал уже кирпичи. Вот это тут кирпичи валялись. Жена в другой комнате, надо же это самое к жене. А она ко мне.
У школі, що розташована поруч, повилітали майже всі шибки. Директорка Олена розповідає, цього дня тут мали навчатися діти. Нині учні відправили на дистанційку. В будівлі школи комунальні служби розгорнули штаб допомоги, видають будматеріали та приймають заяви щодо пошкодженого майна.
Основна частина оця і бічна частина, там, де навчальні кабінети, да, вони всі постраждали. Сьогодні ми Навчаємося онлайн і, мабуть, до того моменту, поки нам не відновлять, замінять вікна.
За словами Євгена Ситниченка, начальника Криворізької районної військової адміністрації, внаслідок атаки РФ пошкоджено понад 30 багатоповерхівок, навчальні заклади, магазини та автомобілі. Триповерховий готель зруйнований. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.